Впевнені, що всі собаки природжені плавці? Ні, не всі собаки однаково люблять воду. Сьогодні покажу п'ять порід, які точно обожнюють воду. Ньюфаундленд. Ця порода відома своєю силою, витривалістю та здатністю витягувати з води кількох людей одночасно. Довга густа шерсть не промокає та дає змогу перебувати у холодній воді без наслідків для здоров'я. Лабрадор-ретривер. Породу було виведено, щоб допомогти рибалкам діставати з водойми сітки, рибу та інші предмети. Має водостійке підшерстя, що забезпечує комфорт у воді та холодному кліматі. Часто проходять підготовку, щоб працювати рятувальниками. Португальський водяний собака. Раніше пірнав за рибою, носив послання між човнами, знаходив розриви в рибальських сітках, а також загублені снасті. У воді рухається з неймовірною спритністю, має міцне тіло, характер і хижий інстинкт діяти, коли треба рятувати. Леонбергер. Породу виведено з хрещенням Ньюфаундленда та Сенбернара. Його шерсть витримує холод і довге перебування у воді. Тому Леонбергер є сміливим рятівником не тільки на воді, а й в снігових заметах. Сенбернар має потужне тіло, густу шерсть, що захищає від холоду, і надзвичайно гострий нюх, здатний виявити людину навіть під кількома метрами снігу. Хоча сенбернари відомі як гірські рятівники, вони добре плавають і можуть допомагати у рятувальних операціях, особливо в крижаних водах. А ваш любить плавати?